Просто скажу так, щоб розуміти, чому важливо звертати увагу на Індію, Пакистан, треба розуміти, що таке ринок озброєнь. А попри те, що він майже трьохтрильйонний, та, але це означає, але він все-таки не гумовий, і він має певні особливості, і коли десь щось загорається, щось таке велике, як Індія та Пакистан, це значить, там потрібна буде зброя, а це значить, що частина тієї зброї, яка потрібна нам, вона буде постійно йти туди. Це перш за все, це саме головне, що треба знати про те, чому нам треба дуже з великою обережністю на то дивитись. З другого боку, якщо говорити там вже в деталях, то треба розуміти, що там 35-40% того, що Україна, що верніше, наша агенція оборонних закупівель купляє у виробників, купляється за кордоном, тобто це імпортне. Купляється не завжди чисто в Заходу, купляється ще через схеми типу чеської ініціативи у третіх країн. Треті країни ці часто бувають в тому числі і Індія, і Пакистан, наприклад. Та? Тобто, наприклад, у нас дуже часто ми, ну, верніше, як часто, періодично спливають певні відео, певні підтвердження того, що, наприклад, індійські і пакистанські снаряди у нас є. Якщо в них щось там почне активніше і активніше розгоратись, то значить, ну, як мінімум, індійські, пакистанські снаряди, напевно, вже до нас не попливуть, а попливуть безпосередньо їм. А окрім того, їм треба будуть їхні ще снаряди, там ще більше, тобто, тому що вони самі, попри те, що вони на двох, і Індія, Пакистан, ну, вони там складають, здається, якщо я не помиляюсь, там в районі 12-15% ринку озброєнь в цілому, та? Але це все одно не ті цифри, які їм вистачить, якщо в них буде повномасштабний конфлікт.